Пані Людмило, хочемо дізнатися долю Романа Червінського. Знаємо, що вчора завершувався термін його арешту, він мав би вийти на волю. То чи зараз Роман Червінський на волі? І розкажіть, будь ласка, що відбувалося вчора в суді, чому судді не змогли продовжити обрання йому запобіжного заходу?
Почну з першого. Роман Григорович не на волі. Де він, нам достеменно невідомо, на превеликий жаль. Що вчора відбувалось, чому судді не змогли продовжити? Ну, тут, напевно, почати потрібно з того, що справа в Кіровоградський районний суд Кіровоградської області зайшла другого квітня. З тих пір чотири рази призначалися підготовче судове засідання, і я наголошую, на кожне це засідання прибували всі захисники. Суд так і не зміг провести підготовче, на моє переконання, виключно через свої неправомірні дії, тому що жодного разу на чотири засідання належним чином не повідомили всіх потерпілих. Жодного разу. Тому, власне, кожного разу стояло питання про те, що по закону без потерпілих не можна розглядати справу. Ми просили в тому числі відкласти належним чином людей повідомити, викликати їх до суду. І вже в останніх двох засіданнях суддя почав говорити про те, що ну добре, ми викличемо потерпілих належним чином, але ж давайте перейдемо до тримання під вартою, бо строки закінчуються. Так ми переходили до цього питання, але дев'ятнадцятого квітня вчора, тільки розпочавши слухання, одна тривога, друга, третя, четверта, п'ята. Кожного разу після кожної тривоги ми поверталися до суду, звучала нова тривога, ми, власне, покидали приміщення суду, тому що у нас до Кіровоградської області, до міста Кропивницького там сто вісімдесят кілометрів від лінії фронту, і, чесно кажучи, коли летить балістика, вгадати, за скільки вона долетить до якоїсь адміністративної будівлі, досить складно. І, власне, ми тому і покидали приміщення суду. Ось. Суд, не змігши розглянути це клопотання, якимось чином залишив Романа під вартою. Яким чином, нам невідомо. Яке судове рішення було винесено, нам невідомо. Помічник судді відмовилась надавати адвокатам це рішення. Мої колеги вчора дозвонились о дев'ятій вечора в суд. Помічник зазначила, що судді в нарадчій кімнаті, по якому питанню вони в нарадчій кімнаті, невідомо. На тих відеозаписах, які є у вільному доступі, там, в тому числі в Фейсбуці, що активісти записували громадське, ми бачимо, що суд не виходив до нарадчої кімнати. Вони сказали, в засіданні перерва, дату не оголосили і вийшли.
Ем, вибачте, вибачте, телефонний дзвінок. Ось, е, і все, власне, по якому питанню суд видалився до нарадчої, яке рішення суд виніс, невідомо. Е, ми одразу вчора повідомили з колегами до поліції про те, що фактично людину викрадено. Я переконана, що на сьогоднішній день Романа Григоровича Червінського викрадено. Я не знаю, де він знаходиться. Мені, як захиснику, жоден орган відмовляється повідомляти, де Роман Григорович знаходиться. Відповідно, ми подали скарги до суду. Е, і, вибачте, будь ласка, телефон розривається. Е, ми подали скарги до суду, ми подали заяву до поліції про викрадення людини, реакції нуль і там, і там. Суди, зрозуміло, субота, неділя не працюють, поліція поки що бездіє.
Угу. Пані Людмило, і ще знаємо, що вчора, зокрема, я так розумію, ви і сторона захисту подавали клопотання про відведення прокурорів у цій справі. Чи можете пояснити, чому?
Е, так, можу пояснити. Е, ми подавали таке клопотання, такий відвід прокурорів неодноразово, в тому числі на досудовому розслідуванні, і в суді ми не могли про нього не заявити. Чому? Тому що, на переконання захисту, матеріали справи сфабриковані. Е, коли ми вже отримали всі матеріали справи, зрозуміли, як саме це зроблено, з яких документів це все випливає, ми не могли не заявити про те, що прокурор фактично підписав обвинувальний акт, в якому містяться недостовірні, неправдиві дані. Обвинувачення будується на тому, що Роман Григорович в силу якихось своїх незрозуміло чого, от що саме цікаве, повідомив росіянам про те, що на аеродромі Канатово зосередились військовослужбовці і техніка. Роман Григорович, який все своє життя пропрацював в ес бе у, в ГУР, в ес ес о, да, <laughs> він все своє життя посвятив тому, щоб захистити нашу країну, в тому числі від Російської Федерації. І е, ось це повідомлення росіянам, що ми тебе чекаємо на аеродромі, його не було. Він нікому про це не повідомляв. В ході цієї операції жодного повідомлення росіянам, що там чекають е, літак, від Романа Григоровича в тому числі не було. Його фактично видумало слідство, це повідомлення, і на ньому і будує фактично обвинувачення. Операція проводилась, відбулось повідомлення, відбулись наслідки в виді ракетного обстрілу. Це все штучно зроблено, підроблено. Власне, тому ми не могли не заявити відвід прокурору. Я наголошую на тому, що лише один мій колега, захисник Глоба, почав оголошувати таку заяву. Це оголошення тривало десь близько десяти хвилин, після чого прозвучала тривога. В мене аналогічна заява була щодо відводу прокурорів, тому що всі слідчі дії, які ми ініціювали на досудовому розслідуванні рік, їх не було. Я просила у слідства допитати свідків, я просила одночасно допитати Романа Григоровича і інших свідків, там, де були відмінності від показами. Мені у всьому було відмовлено. Зрозумійте правильно, коли я подаю сто п'ятдесят клопотань слідчому і прокурору, і вони всі відмовляють мені у всіх, ну я не можу не сказати, що прокурор не об'єктивно до цієї справи віднісся. Ну, я, я не можу про це не зазначити. Тому, власне, це і були підстави нашого відводу. Знову ж таки, ми навіть не встигли це питання розглянути, коли прозвучала повітряна тривога.
Пані Людмило, а про яких саме прокурорів йдеться?
В нас вчора в судовому засіданні був присутній прокурор Кобець і прокурор Гаврищук. Ось, власне, їм ми відвіди заявляли, тому що саме ці прокурори приймали безпосередню участь і на досудовому розслідуванні, і ось під час уже судового розслідування вони вдвох були постійно присутніми а, в суді.
Тобто ось це ваше клопотання суд не, не задовольнив, правильно ми розуміємо?
Суд навіть його не встиг розглянути, ми не встигли його до кінця оголосити навіть, тільки почали його оголошення.
Пані Людмило, ну і ще стосовно місця проведення цього суду, але я знаю, теж було клопотання від сторони захисту, щоб все-таки цей суд був у Києві, а не у Кіровоградській області. Чи є, чи було якесь рішення суду стосовно цього питання і до кого ви зверталися?
З цим клопотанням зверталися мої колеги до Верховного суду. Верховний суд відмовив. Мої колеги просили передати справу з Кропивницького до міста Києва, до Печерського суду. Верховний суд відмовив, але ми не знаємо підстав такої відмови. Повний текст рішення Верховного суду буде оголошено двадцять другого квітня, тобто в понеділок. Тоді ми зможемо дізнатися, чому нам було відмовлено. Плюс ще на понеділок призначено ще одне клопотання моїх колег. Вони попросили в цей раз передати з Кропивницького до Шевченківського суду. А, така необхідність об'єктивно обґрунтовується тим, що, по-перше, СІЗО ес бе у, де знаходився наш клієнт, знаходиться в місті Києві. Все-таки можливості провести такі засідання в місті Києві набагато більші. А, відповідні кімнати для слухання справи, де е, державна таємниця в тому числі є в Києві, теж присутні. А як з цим в Кропивницькому невідомо. Ми перші засідання почали з того, що попросили суд надати нам інформацію, чи дійсно судді цього суду мають відповідний допуск, доступ до державної таємниці, на що нам було відмовлено. Чи є там така відповідна кімната? Ну, вони, знову ж таки, судді заявляють, що да, є, але перевірити нам це так і не вдалося.
Складність в тому, що дуже багато свідків в цій справі, дуже багато потерпілих, потерпілих тільки сімнадцять чоловік. І це все військовослужбовці, всі свідки військовослужбовці, потерпілі військовослужбовці. Ці люди розкидані по всій країні в силу своїх службових обов'язків. Як буде проходити в подальшому слухання в Кропивницькому, мені не зрозуміло. І от на що я ще хочу звернути увагу, троє суддів. Правосуддя здійснюють всього троє суддів в Кропивницькому районному суді, вибачте, Кіровоградському суді Кіровоградської області. В чому складність? Мають право, ми маємо право заявити запасного суддю, попросити, щоб суддя був запасний в процесі. Чому це нам необхідно? Тому що якщо завтра, не дай Бог, з одним із суддів, там, один із суддів вирішує піти у відставку, звільнитися з суду, процес потрібно буде почати заново. І ми б не хотіли цього, ми б хотіли, щоб одразу в процесі постійно знаходилось чотири судді, для того, щоб якщо один з трійки випадає по якимось там причинам, одразу була заміна, і цей суддя, який був ось весь час присутній, він зміг одразу підхватити і далі продовжити слухання. Нам було відмовлено саме на підставі того, що у нас всього троє суддів в суді, ми вам не можемо цього забезпечити. Але я вважаю, що це незаконно, ми маємо право все-таки цю справу послухати. Вона не послухається ні за місяць, ні за два. Це справа, на превеликий жаль, на роки. Зібрати тільки свідків і потерпілих і допитати їх – це роки роботи. Дослідити ті всі матеріали, до яких в тому числі обмежено доступ. А матеріали, до яких обмежено доступ, це ті матеріали, які я не можу от кожен день взяти, почитати. Це певні документи, грифовані, і суд також має до них дослухатись, дочитатися. Тому справа надскладна, саме досудове розслідування тривало два роки, із них рік Роман був з підозрою і утримувався під вартою. Справа надскладна. Ми б хотіли, щоб у нас був запасний суддя. Кропивницький суд це не може забезпечити, але при цьому чомусь так хватко вхватився за цю справу. Більш того, сам розподіл у нас був автоматизований, незаконний, ми на це наголошували. Уявіть собі, о тринадцятій п'ятнадцять система документообігу суду показує, що справу неможливо розподілити, тому що один суддя в системі, один відключений, тому що він в відпустку йде, і ще суддя Бойко відключена, бо вона знаходиться на навчанні. тринадцятій п'ятнадцять. тринадцятій вісімнадцять вони вже її включають, Бойко, і вже розподіляють справу, і от тобі трійка є суддів. Це не те, що, ну, це, це, це верх незаконності насправді. Після чого в чотирнадцять нуль шість суддю Бойко знову виключили, бо вона знову на навчанні. Засади документообігу цього суду регламентують, що судді, які перебувають на навчанні, в цей день не мають права включатися до системи, на них не пишуться судові справи.
Мгм. Пані Людмила, то ви плануєте якесь клопотання стосовно відведення цих суддів?
Тут навіть коментар. Ми вже заявляли їм відвід, вони нам відмовили у відводі. Я звернулася до Державного бюро розслідувань з заявою про втручання в автоматизовану систему суду, бо ось цей ручний вибір судді – це злочин. Не можна так вручну вибирати суддів. Після того, як у них перший звіт в тринадцять п'ятнадцять з'явився, що вони справу не можуть розподілити в себе в суді, вони повинні були її направити в апеляцію і зазначити, що от звіт про неможливість розподілення справи. Натомість вони включили суддю в систему і розподілили справу. Ну, вони вчинили злочин. Ми звернулись до Вищої ради правосуддя, до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, до Д Б Ру, чекаємо якихось рішень. Ну, ну, має ж бути по закону. Ну, кожен має право, щоб суд розглядав належний його справу і законно призначений. Тому, тому чекаємо якихось рішень від інших органів влади, скажімо так.
Пані Людмило, ви кажете, що пана Червінського викрадено і ви наразі не знаєте, де він перебуває, то зважаючи на це, якими будуть ваші подальші дії?
Дивіться, ми вже подали скарги до суду, в яких попросили негайно звільнити нашого клієнта з-під варти. Ми вже звернулися до поліції з заявами про викрадення людини і, власне, будемо і далі намагатися через поліцію провести якісь слідчо-оперативні дії, зрозуміти, де він знаходиться, головне, на яких підставах він там знаходиться. А, ось поки що найближчий план дій наступний. Розумієте, ми з суду в п'ятницю пішли з тим, що справа відкладена.
Угу.
Відкладено розгляд справи. Питання про продовження строку тримання під вартою не вирішувалося. І навіть якщо розглядати питання того, що без захисників було постановлено рішення, ось це в порядку статті шістсот п'ятнадцятої, яка регламентує ось ці рішення у, під час воєнного стану, навіть якщо це брати до уваги, то хоча б у Романа Григоровича можна було б запитати: Роман Григорович, а ви не проти, що ми вам автоматично строк тримання під вартою продовжимо? Без захисників, не запитавши нічого у самої особи, десь, десь, скоріш за все, залишили під вартою. Ну, знову ж таки, повернусь до того, що це верх беззаконня взагалі. Мені, я вам чесно скажу, що після вчорашнього дня мені навіть складно говорити. Я в такому якомусь стані за дванадцять років моєї практики в криміналі я бачила таке вперше.
Пані Людмило, то якщо на вашу суб'єктивну думку, чому так відбувається? Чи маєте ви відповідь на це запитання?
Е, дивіться, протягом року я захищаю Червінського Романа рік уже, да? Його затримали двадцять четвертого квітня минулого року, і ось рік тривають наші ці судові засідання.
Він неодноразово зазначав, що це його політичне переслідування, яке пов'язане ще з операцією, яка була названа в народі, скажімо так, Вагнергейт. Він неодноразово зазначав, що це розплата йому за те, що він вийшов, публічно зазначив, що операція, яка була надскладною, зірвалася через злив певної інформації, і після цього почались, власне, ось ці з ним якісь такі незрозумілі речі. І в тому числі ця справа, він її також пов'язує з політичним переслідуванням. Важко дуже бачити те, як людину, яка все життя поклала службі державі, яка має десятки нагород, в тому числі державних, ордени Богдана Хмельницького другого, третього ступеню, вони роздають їх на вулицю будь-кому. Це, це ордени, якими він нагороджений президентом України за надскладні операції, проведені ним. І маючи на утриманні трьох неповнолітніх дітей, будучи добровільно мобілізованим, будучи особою, яка постійно проживає на території України, ніде ніколи не переховувалась, ніде жодного разу не вчиняла ні кримінальних правопорушень, ні адміністративних, утримується під вартою. Ну, ну це, це, ви знаєте, рік ми боремось, рік ми доводимо, що він, по-перше, не вчиняв тих дій, які йому інкримінують. По-друге, жодних ризиків немає, він може перебувати вдома з сім'єю, своїми трьома дітьми, з дружиною. Мама так само зараз проживає з дружиною, його мама мається на увазі. Суди нас не чують. Суди нас не чують, тому я схиляюся до тієї думки, що мій клієнт абсолютно правий, він систематично переслідується, його спеціально утримують в неволі, напевно, з розрахунку на те, що він зламається. Але він не та людина, яка зламається, він та людина, яка вистоїть, він переживе ці всі події і стане тільки сильнішою. Тому що утримання людини ось так от в ізоляції вже рік, ось таке спеціальне, ну, інших думок, на інші думки воно не наводить, на жаль.
Пані Людмила, то ви як сторона захисту наполягаєте на тому, щоб жодного запобіжного заходу не було застосовано до пана Романа Червінського?
Так, ми наполягаємо з першого судового засідання вже рік, щоб жодного запобіжного заходу до нього не було застосовано. Він не вчиняв жодних незаконних дій. Він діяв виключно в межах своїх повноважень, він діяв виключно в інтересах держави, яку він захищав. Викрадення російського літака і його переміщення на територію України апріорі не може бути злочином. Це все робилось заради того, щоб знищити в тому числі російську авіацію, і щоб ця авіація нас по ночам не обстрілювала. А, розумієте, як в підозрі, так і обвинуваченні немає одного умислу і мети.
Тобто прокурор, прокурори так і не змогли намалювати за весь цей час, який же все-таки умисел був злочинний, в чому він полягав, яка мета злочинна була. А все тому, що не було ні злочинної мети, ні якогось злочинного умислу. Все це робилося задля того, щоб держава Україна перемогла в цій війні, яка триває.
Пані Людмило, цікаво, чи вчора ще мали можливість бути у залі засідання, у залі суду кропивничани, громадськість, активісти, які, власне, підтримують пана Романа Червінського?
Так, в залі суду були присутні всі ці дні, коли нас викликали місцеві кропивничани, і пан Роман з великою вдячністю відноситься до цієї підтримки, яка йому надається. Це дуже допомагає йому триматися морально в цих складних умовах. Взагалі підтримка людей – це для нього дуже важлива річ. Він розуміє, що саме завдяки тому, що люди приходять його і підтримують, він розуміє, що на його стороні правда, і рано чи пізно правда переможе.
То на сам кінець, пані Людмило, чи вчора у вас ввечері була можливість поспілкуватися з паном Романом, як він розцінював ті події, які відбувалися, зокрема, у вчорашньому судовому засіданні?
Ні, в нас не було можливості поспілкуватися. Після того, як прозвучала остання тривога, це було десь близько вісімнадцятої п'ятнадцять. Ми до суду не встигли доїхати. Після минулої тривоги судове засідання почалось без нас. Воно протривало десь дві-три хвилини, знову почалась тривога. Після цього мої колеги під'їжджали під будівлю суду. Їх не допустили навіть на територію суду і в приміщення також. Де знаходився пан Роман, нам невідомо. Так, із-за забору можна було зрозуміти, що він знаходиться в цьому бусіку ес бе у, в якому його, власне, і доставили до суду. Поспілкуватися з ним можливості не було. Коли дружина викликала поліцію на місце, туди сказала, що її чоловіка незаконно утримують, вона не розуміє, що з ним. Поліція пішла туди, повернулась, каже, ну, він там з конвоєм ес бе у, нас туди не пускають. Ми запитали в працівників ес бе у, чи все з Романом нормально, вони відповіли, що так. Розумієте? Ну, тобто, навіть поліцію до нього не допустили, при тому, що ми неодноразово зазначали, що його ні нормально не годують, в нього дійсно дуже великі проблеми зі здоров'ям почалися в СІЗО. Утримують, незрозуміло, чому там утримують, чому продовжують тримати на території суду, а не везуть знову до СІЗО ес бе у, де він мав би утримуватися. І ще я б хотіла додати до своїх слів по запобіжному заходу, знаєте, на якомусь етапі кодексі кримінально-процесуальному вказано, що сторона захисту на досудовому розслідуванні не має права скасовувати запобіжний захід, просити суд скасувати, але має право просити змінити, хоча б на якийсь м'якший. І ми цим правом користувалися, ми просили змінити хоча б на м'якший запобіжний захід, да, хоча б там особисте зобов'язання ми просили, вказували суду на те, що і домашній арешт можна застосувати цілодобовий, але відпустіть людину військового до трьох неповнолітніх дітей. Навіть на це суд не реагував. Просили заставу застосуйте, якщо не хочете відпускати прям зовсім. Теж реакції нуль, жоден суд не пішов на жодні поступки, виключно тримання під вартою, виключно без застави. Ну, от, якось так.